Let it.
Ну, привіт, друзі! Я бачу, ви любите, щоб на вашій мобілці були тільки кращі іграшки та ще й з крутою графікою. Тоді ви там, де потрібно. Тому що я тут підібрав для вас свіжі ігри з крутою графікою. І так, друзі, це Шиф та канал Мобільні ігри. Давайте подивимося, у що ми зможемо пограти зараз на наших мобілках. Десяте місце забрав Madness два. Це продовження популярної гри про гонки з бездоріжжя Madness. Завдяки покращеній графіці та ще більш складним рівням ця гра піднімається на новий рівень. І ось ті особливості, які виділяють її серед подібних ігор. А саме нова реалістична графіка з високою деталізацією та реалістичним освітленням, великий вибір автомобілів з можливістю модифікації, а також незвичайні локації для випробування свого позашляховика. А я думаю, що цей продукт однозначно варто спробувати. Дев'яте місце у нас займає Payday Crime War. Ну а тут у нас легенда, і хто вже знає, раджу завантажувати прямо зараз, тому що вона вже є у доступі. Думаю, про цей проект не варто багато говорити, так як багато хто чекав і знає про нього. А якщо коротко, то я скажу, що це самий крутий симулятор грабіжників з мультиплеєром. Так, друзі, вам не почулося, в цей продукт ви зможете пограти разом зі своїми друзями. Загалом кажучи, це якісний шутер на тему пограбування, і цей продукт, мабуть, варто спробувати. На восьмому місці Езета Професія – мобільна ар пе ге з колекціонуванням рідкісних героїв та збиранням сильної групи. У ній ізометричний геймплей та дуже гарні локації, виконані у форматі середньовічного фентезі. За сюжетом у грі є свій фантастичний світ, і в нього проникли сили зла, і нам, як справжньому бравому герою, доведеться зробити все, щоб їх зупинити. Коротше кажучи, класична ер пе ге. А я думаю, що даний продукт однозначно виглядає круто, так як графіка тут на високому рівні, і, мабуть, повз тут не пройти.
Ось і сьоме місце. І Панган. Нова королівська битва, але більш аркадніша. І ви відразу скажете, що це дитяча гра, але погравши, я б не сказав би, тому що тут механіка в грі складна, і, мабуть, тут варто повчитися, тому що ботів мінімум і управління не як у всіх шутерах. Плюсом і великою відмінністю цієї гри є те, що при створенні персонажа можна вибрати дуже цікавий і красивий скін персонажа. А я думаю, що цей продукт хоч та має гарну графіку, але я скажу, що гра на любителя. Шосте місце займає Only Way, іграшка для тих, хто любить заплутаний сюжет та пригоди. Даний продукт отримав круту графіку і зручне управління. Звичайно, всі подібні ігри будуть просто поступатися денному претенденту. В основному гра досить похмура і загадкова, і це говорить за себе хороший сюжет, пов'язаний з вірусом. А наше завдання – розкрити всі таємниці і дізнатися про походження вірусу, щоб він не поширився по всьому світу.
Premium Beat dot com.
На п'ятому місці Edling Extinction is Forever – пригодницький симулятор лисиці та її маленьких лисят. І я процитую, мабуть, опис гри від розробників. У світі тварин більшість самок теж відчувають материнський інстинкт. Тому вони по-різному захищають, опікають і піклуються про своїх малюків. На прикладі звичайної лисиці, яка мешкає у величезному лісі, ви побачите, наскільки важко самому виживати в таких умовах і при цьому ростити нове потомство. Почніть спостерігати за своїми малюками з самого народження, і ви самі не помітите, як поступово проявлятимуться їхні особисті особливості, характер, страхи, недоліки та переваги. Навчіть їх усьому, що знаєте самі, і стежте за прогресом. Так, друзі, це звучить цікаво і гра дійсно дуже крута, тому пробуємо. Четверте місце забрав The Fall Survival, вже багатьом відомий симулятор виживання у зомбі-апокаліпсисі із сюжетною лінією. У грі великий світ, але він не зовсім відкритий, тому що через сюжетну лінію нам доведеться грати коридорно, проходячи з локації в локацію. Вас чекають орди зомбі і міні-боси, які в основному вирубаються з дробовика. Гра похмура і для атмосферності варто надіти навушники, так що варто спробувати.
Premium Beat dot com.
А ось і третє місце та Ultimate Soccer League Rivals. Процитую коротко опис гри від розробників. Це нова футбольна пі ві пі гра, завдяки якій ви знайдете контроль над офіційно ліцензованими футболістами з усього світу. Створіть команду мрії, переможіть суперників, почніть свою подорож до Ultimate Soccer League. Якщо коротко, ви зрозуміли, що це крутий симулятор футбольної команди, плюс з мультиплеєром. Тому всім, кому подобається футбол, рекомендую. На другому місці Exo Hunters Galaxy, новий Alien Shooter на мобілки. Так, друзі, хто знає хіт під назвою Alien Shooter, той скаже, що дана гра дуже схожа. І це тому, що це крутий шутер з видом зверху. І тут крута графіка, багато планет для подорожей та купа інопланетних монстрів, яких вам потрібно буде знищувати. І це, мабуть, ті особливості, які приваблять любителів перестрілок і шутерів. Тому однозначно пробуємо.
Premium Beat dot com.
Ну а на першому місці Principles – проривна гра у світі мобільних ігор, бо має, мабуть, найкрутішу та реалістичну графіку консольного рівня. І вона доводить вам, що ігри можна робити краще, але не всі це роблять, так як у більшості людей середні та слабкі пристрої, які погано відтворюватимуть даного рівня ігри. А я думаю, що дана гра сподобається тим, хто любить реалістичну графіку і має середній або потужний пристрій. Так, друзі, це був непоганий топ нових ігор з крутою графікою за останній час. Пиши в коментарях, що ти зіграєш обов'язково з цього списку, і так само пиши, який топ ти хотів би. Ну і не забувай ставити лайк під даним відео і підписатися на наш канал, якщо ти ще не підписався. З тобою, як завжди, був Шиф та найкращий топчик на сьогодні. До зустрічі!
Premium Beat dot com.